Вийшли на велике прибирання. 1 квітня на Закарпатті працівники державних установ і організацій долучились до толоки. Наводили лад на прилеглих територіях, садили дерева, розчищали ліс. Чи стало охайніше, розкаже Діана Фуско.
1 квітня. Площа Народна. З 9 години ранку тут працюють люди з лопатами, граблями, віниками та пакетами для сміття. Приводять до ладу територію не співробітники комунальних служб, а посадовці. І це не першоквітневий жарт.
Ми хочемо до Пасхи, щоб було Закарпаття вилисено. Ну, так засмічено.
Робота кипить на повну. За 15 хвилин десятки мішків зі сміттям. На спілкування часу немає.
Підтримую, підтримую. Тільки в мене часу нема більше. Я хочу працювати, дякую.
До великого прибирання долучилися і лісівники. Замість краси природи і свіжого повітря тут бляшанки, пластикові пляшки, серветки та туалетний папір.
Сміття було багато, ми його не рахували, але можемо спокійно казати про декілька вантажних автомобілів сміття. З лісу, коло доріг, коло наших рекреаційних пунктів.
Узбіччя та канави вздовж доріг прибирають дорожники. Ми попросили їх провести експеримент, визначити, за скільки хвилин 40-літровий мішок буде наповнений сміттям.
Стоїмо біля в'їзду в обласний центр, столицю нашої Закарпатської області. Побачите, пустий мішочок. І засікайте 2-3 хвилини, 4. Зараз він буде абсолютно повний.
Бачимо навіть мусорний кульок.
От бачите, їхала якась машина просто з того, йому тут на обочину призупинився і мусорний кульок зразу кинув. Я не беру таке, що горить. Ну.
Вистачило однієї хвилини і мішок повний. Під час прибирання на трасі Київ-Чоп дорожники знайшли навіть документи на машину. Власник зі Львівщини Микола Пташник. А от самі ужгородці трохи пасивніші. Толоку проігнорували. Водночас обласний центр вважають неохайним містом.
Далеко нам до чистоти, до чистого міста, на жаль.
Я рахую наше місто європейським містечком. Ну, загалом скажу, хотілося би кращого.
Думаю, що <laughs> не дуже. В деяких місцях потрібно було би прибирати.
Об'їздивши півміста, ми знайшли тільки два місця, де люди прибирають свої прилеглі території. Ось ця жінка працює на вулиці Закарпатській.
Ну так то ж ми для себе робимо в першу чергу. То ж ми хотим, щоб було чисто. Это же наша заинтересованность, мы живем здесь, поэтому мы и убираем.
Дисципліна – запорука порядку. Ужгородець Георгій Георгійович утримувати свою територію у чистоті навчений змалку. І у поважному віці старанно підмітає сміття біля свого будинку.
Мене привчили ще мадярські жандарми. Ходили з пендриком, у кого прибудинкова територія була грязна, били хазяїна по спині. Привчили, і то з ген Від старшого покоління перейшло в молодше покоління.
На вулиці Електрозаводській в Ужгороді висадили саджанці ексклюзивних дерев. У літній час вони рятуватимуть містян від сонця.
Це гінго дерево, а поряд дерево називається катальпа. І така задумка, що ці деревцята трошки менше мають крону, вони будуть закривати саме тротуар. А катальпи мають більшу крону, вони будуть закривати проїжджу частину. Ну, не закривати, а крона буде така красива і така задумка, щоб вони були в такому порядку, якби ближче до дороги, до деревця, друге деревце ближче до тротуару, до пішохідної зони.
Прибрати все сміття учасникам толоки все ж не вдалося. На це потрібен не один день і більша кількість людей. Але, як каже народна мудрість, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.